Вітаю, друзі! тринадцятого грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. Перед тим, як записувати це відео про підсумки візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки і продовження європейського турне, з'явилась дуже термінова, дуже цікава і дуже важлива інформація. І я її присвячую всім зрадофілам. От, зокрема, нардепка від «Голосу» Олександра Устінова повідомила, що сьогодні сенаторам Конгресу оголосили, що вони працюють довше, ніж планувалося, до двадцять першого грудня, бо вони п'ятнадцятого вже мали йти на канікули. Продовжили роботу на тиждень. А отже, для нас є ще тиждень, каже вона, тому тримаємо кулачки, щоб домовилися. Схоже, демократи готові йти на поступки, зважаючи, що сенатора Мерфі, який був переговорником від демократів, відсторонили. І тепер перемовини буде вести очільник більшості в Сенаті, сенатор Шумер. І кажуть, що Байден після зустрічі з Зеленським дав команду йти на поступки. Ну, хоча він про це вчора сказав на брифінгу, я вам вже відео вчора дуже пізньої ночі про це готував, хто дивився, молодці, дякую вам. Хто не дивився, перегляньте, я вам залишу повідомлення в правому верхньому кутку. І зараз я вам підготував загальні підсумки візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки і сьогоднішнього дня, бо він сьогодні був на саміті Україна – Північна Європа. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте відео друзям. Я вам дякую, що ви підтримуєте мій канал. Безмежно за це дякую. І так, поїхали. Зеленський був з дводенним візитом у Сполучених Штатах Америки. Він зустрічався із сенаторами і проводив з ними розмову. Сьогодні з'явилось більше деталей. Сам він після розмови сказав, що ну, я виступав за те, щоб нас підтримували республіканці і демократи. Ну, в принципі, як президент, то він правильно написав, дуже сухо і коротко. А от спікер Палати представників США, тобто нижньої палати, республіканець Майк Джонсон сказав, що розмова була непогана, також у них окремо проходила зустріч, але він запевнив Зеленського, що найголовніша його розмова попереду з Джозефом Байденом. Він має переконати в тому, що Джозеф Байден має піти на поступки республіканцям для того, щоб вони проголосували допомогу Україні. Каже, ми не проти, абсолютно не проти, але от іди і переконуй його, що це треба зробити. Більше того, друзі, я вам скажу, що сенатор республіканської партії Ліндсі Грем, це той самий сенатор, який сказав, що в Україні мають бути проведені вибори у двадцять четвертому році. Зеленському сказав в особистій розмові, що ну, не є проблемою того, що ви нас переконували, мовляв, допомога потрібна Україні, ми повинні її виділити. Ми самі це розуміємо, і ми за те, щоб виділити допомогу. Але знову ж таки, наші всі проблемні питання з демократами пов'язані виключно із питанням фінансування кордону. Але Зеленський під час бесіди із сенаторами е, у Конгресі ні словом не обмовився саме про це питання. І вони сказали, що це дуже окей, тому що це не питання компетенції президента України, це їхнє чисто внутрішнє політичне питання. Тому зустріч із сенаторами, направду, пройшла дуже продуктивно, вдало і, я вважаю, Дипломатично грамотно, це найголовніше. І от уже на підсумковому брифінгу Байдена та Зеленського ми почули низку цікавих заяв і тез, і найголовніше з них, яка була озвучена, це те, що Джозеф Байден сказав, про що я сказав на початку відео, відео, що він готовий йти на поступки республіканцям для того, щоб проголосувати пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, тому що там питання в зовнішній політиці не лише українське, але Байден в тому числі наголосив, що він зацікавлений в тому, щоб Україна перемогла. Як тільки він буде це розуміти, як тільки НАТО це буде розуміти, то відразу Україна отримує запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Коли це може статися? Питання поки що залишається відкритим, бо направду нам дуже важливо зараз розуміти, чи матимемо ми можливості і ресурси для досягнення перемоги на полі бою. Бо учора у Сполучених Штатах Америки оголосили дуже скромну нам допомогу в сумі двісті мільйонів доларів. І понеслась зрада, чому я говорив, говорив, що всім зрадофілам присвячується, по мережі інтернет, в соцмережах, мовляв, чого це Зеленський поїхав до Сполучених Штатів Америки і випросив там лише двісті мільйонів, це так мало. Ну так, це небагато, але мова йде про голосування пакету в шістдесят один мільярд доларів для України, і ну там інша допомога є. І це надважливо. Але окрім того, вчора Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки оголосило про санкції для проти понад ста п'ятдесяти фізичних та юридичних осіб, причетних до посилення військово-промислового комплексу Російської Федерації. Бо можна скільки завгодно грошей давати Україні, допомоги, але якщо Росія буде і надалі мати всі можливості відновлювати власне озброєння, виготовляти нове, ну тоді, вибачте, грош ціна всій цій допомозі буде. Реально. Так от, під обмеження потрапили десятки компаній в Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах, Китаї, Швейцарії, Сінгапурі, Киргизстані, Таджикистані і на Мальдівах. Звісно, це не результат візиту Зеленського до США, це результат роботи США безпосередньо. І дійсно наша присутність, присутність української делегації була там необхідною з огляду на актуалізацію проблем, які є в Україні. Ну і все-таки показати, що ми не залишаємося осторонь, да, мовляв, ви там можете голосувати, не голосувати. А присутність показала те, що ми дійсно за це хвилюємося, для нас це важливо. І Зеленський продовжує турне, яке я сказав, до Європейського Союзу, тому що по США поки що можна підводити риску. За подіями будемо спостерігати найближчими днями. Я думаю, що ми побачимо там нові законопроекти, ну принаймні інсайди точно будуть злиті, вкинуті у ЗМІ, буде тривати торгівля демократів з республіканцями, тому що ну, для Байдена це дійсно серйозний політичний удар, те, що він вимушений буде йти на поступки, тому що він поставив дуже багато на перемогу Україні, перемогу на Близькому Сході, перемогу в Південно-Східній Азії, тобто на світовий геополітичний порядок, а не бардак. Так от, Зеленський після візиту до США вирушив сьогодні відразу до Осло. Я в ефірі там включався одного з телеканалів. Для мене це було новиною, ну я направду не, не знаю, чому він туди полетів, але будемо спостерігати впродовж дня. І от стало відомо, що він взяв участь у саміті держав Північної Європи і провів перемовини з їх лідерами, зокрема Норвегії, Швеції, Фінляндії, Ісландії та Данії. І ці країни надали Україні пакети військової допомоги і гуманітарної, і фінансової. Зокрема, Норвегія виділила один і вісім мільярда доларів. Це немало. Це допомога, яка спрямована буде не на військову сферу, але на фінансування бюджету. Нам також ці гроші потрібні, щоб ми могли вивільнити з бюджету на військові цілі. Фінляндія готує двадцять перший пакет допомоги Україні, але вже військової. І вона заявила, що подвоює виробництво боєприпасів. Що конкретно в цьому пакеті, я вам сказати не можу, тому що він не розкривається. Швейцарія, Швеція, перепрошую, чотирнадцятого грудня затвердить зимовий пакет військовий. Данія надасть пакет також військовий на майже мільярд євро. Сюди війдуть танки, боєприпаси, Б П Л А і інше обладнання. І вони його мають затвердити вже завтра. Ну, от такий проміжний результат ще не завершеного візиту Зеленського до Європейського Союзу, тому до двохсот мільйонів доларів американських додавайте ще оці от мільярди. І виходить така серйозна цифра. І також Шольц сьогодні повідомив, це канцлер Німеччини, що ще цього року в Україні буде розгорнута друга система З Р К «Петріот». Це, ну, направду дуже важливо, тому що минулої ночі, до прикладу, в столиці було, ну, вкрай неспокійно, десять балістичних ракет летіло до Києва, їх всі збили, але уламки наробили чимало шкоди. Тому «Петріоти», звісно, потрібні в інших містах, бо, ну, бачите, росіяни вдаються до атак, ну, як кажуть, це були ракети С чотириста, в них їх трішки є. І до кінця цього року Євросоюз також надасть півмільйона боєприпасів, а в двадцять четвертому році поставить обіцяний мільйон снаряд, снарядів, які вони планували передати Україні до березня місяця. Поки що дати відкриті, але, знаєте, оця дискусія з приводу передачі, не передачі мільйона, ну, вона вже фактично ось, ну, добігає свого фіналу. Мільйон снарядів буде від Європейського Союзу, але надають і інші. Що ще дасть Є С? Слухайте уважно далі. Мають залучити п'ятнадцять мільярдів євро із заморожених активів Росії. Це прибутки із цих активів, загалом активів триста мільярдів доларів, майже триста мільярдів доларів знаходиться в Є С. Ну от вирішили таким чином, поки ті не можуть забрати, ну ніяк не розродиться Є С в цьому сенсі, то будуть передавати прибутки, які отримують від вкладених в цінні папери російських грошей у Європейському Союзі. І це також гарна історія. І Зараз відзначають багато експертів, політиків, журналістів про те, що в Європейському Союзі дуже серйозно активізувалися стосовно необхідності пошуку додаткових фінансів для України на тлі реально кризи Конгресу у США. І ми от спостерігаємо абсолютно очевидно, ці речі, вони є цифри, які озвучуються, це цифри офіційні, і вони будуть доходити лише до кінця року, я думаю, мільярдів десяти як мінімум. Але ж про допомога нам потрібна і в наступному році. Ну, от, зокрема, вчора Єврокомісія схвалила підготовлену пропозицію про механізм саме використання оцих доходів від заморожених суверенних активів Росії на користь України. А сьогодні Європейський парламент проголосував резолюцію, яка буде врахована на саміті Україна-ЄС чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, це вже завтра, післязавтра, щодо необхідності початку переговорів Україною, з Україною про її членство в ЄС і в тому числі з Молдовою. За цю резолюцію проголосувало чотириста вісімдесят шість євродепутатів, проти дев'яносто дев'ять і п'ятдесят вісім утрималися. Ну, зокрема, Словаччина також проголосувала за, хоча говорила, що ми там цього робити і підтримувати не будемо. І е, лідер Європейської ради, президент Європейської ради закликав е, очільників країн Європейського Союзу винести на перший план необхідність початку продуктивних переговорів із Україною про членство ЄС. Тобто він закликає, щоб це питання не педалювалося, щоб було однозначно ухвалене рішення про початок таких переговорів з Україною і з Молдовою. Ну і далі він говорить, що ми маємо зрозуміти, тобто чиновники ЄС і лідери країн ЄС, що до спільноти мають долучені і бути і країни Балкан, і в перспективі Грузія має навіть отримати статус кандидата. Тобто оця хибна політика е, східного партнерства, яку проводили ЄС попередні роки, ну вона визнана як помилкова. Про це вголос не говорять, але, бачите, змінюють кардинальну риторику і, е, зокрема, Мішель, президент Європейської ради, сказав, що ми не можемо ухвалити іншого рішення, е, як то рішення про початок переговорів із Україною. Поки що цьому противиться єдина Угорщина. Вони говорять, що ні-ні-ні, мовляв, на сьогоднішній день ми цього не можемо зробити, бо йдуть банальні торги за гроші. Попередні періоди, місяць-два тому, лунали дуже різні цифри про те, за, за які гроші готовий продатися Орбан для того, щоб все-таки відкрити шлях України до Європейського Союзу. І поряд із тим ухвалити додаткову фінансову допомогу Україні у розмірі п'ятдесят мільярдів євро на найближчі три роки – двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий до двадцять сьомого року. Так от, стали відомі деталі цієї дискусії. Я вам вчора розповідав, що Європейська комісія готова буде відкрити фінансування на суму десять мільярдів. Якщо Угорщина ухвалить відповідні зміни до чинного законодавства, які стосуються судової системи та правосуддя. Такі зміни були сьогодні ухвалені у парламенті Угорщини. Але Європейська комісія сказала ні, ми все-таки блокуємо цю допомогу в десять мільярдів євро. Натомість Угорщина сказала, а тепер ми хочемо тридцять. Навіть не двадцять два, як було раніше. Ну, ви бачите, йде така гра цифрами.
про які раніше було невідомо, зараз вони з'являються в публічній площині. Втім, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що незалежно від того, як Європейська комісія, яку вона очолює, ну, парадоксальна річ, ухвалить рішення про те, чи продовжувати допомогу Угорщині фінансову, чи не продовжуватиме, але вона виступатиме за те, щоб це рішення було ухвалено на користь Угорщини. Там дискусія поки що триває. Я думаю, що вона пов'язана саме з таким, ну, фактом, як відсутність єдності в самій Європейській комісії щодо відкриття такого фінансування, але більш ніж переконаний, що з огляду на резолюцію Європейського парламенту, ну, звісно, це не обов'язковий документ, це бажаний до розгляду, все-таки буде ухвалено рішення про і виділення угорцям цих тридцяти мільярдів, можливо, не тридцяти, десь посередині зійдеться. Ми маємо ще час до завтра. Я більш ніж переконаний, що це дуже великий період. Чому? Наголошую. Ще на одній дуже цікавій новині, про яку я вам також вчора розповідав, це про е, оголошення вотуму довіри е, президент, перепрошую, ну так, можливо, і колись і буде президентом, прем'єр-міністру Дональду Туску Польщі та його новому складу Кабінету міністрів. І вчора ми дискутували з цього приводу щодо готовності Дональда Туска йти на зустріч Україні. Він виступив дуже гарною промовою в Сеймі, сказав, що буде підтримувати Україну, буде працювати над тим, щоб наші е, тертя були мінімальними, щоб ми наближалися один до одного, проблемні питання вирішувалися, і було найголовнішим маркером для мене, а чи знімуть блокаду кордону. Ну, буквально сьогодні зранку, вже з дев'ятої години, пункт пропуску Дорогуськ-Яготин запрацював. Там хотіли ці маргінали знову його заблокувати, подали навіть відповідну заявку на проведення чергової акції. Але на даний момент, поки я з вами розмовляю, то цей пункт пропуску працює. Там дуже багато автомобілів. Говорять, що треба тридцять годин для того, щоб стабілізувати звичний режим рух там. Але фраза те, що тільки об'єднаний Захід може допомогти Україні виграти війну, яку Дональд Туск оголосив у парламенті, ну вона зараз має своє практичне відображення у його рішеннях. Тому, друзі, отакі підсумки, вибачайте, що задовго, але вони реально серйозні і не всі. Завтра ми продовжимо спілкуватися на цю тему. Я вам обов'язково розповім, що відбувається у, на саміті Європейський Союз Україна, як там ухвалюється рішення щодо фінансової допомоги і щодо наших європерспектив. Тому підписуйтеся, коментуйте, натисніть на дзвіночок, хто дивився до кінця це відео. Я вам шалено за це дякую. Ну і поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!